Звідки ти, скільки тобі років і як тебе звати?
Е, Я з Хмельницького, е, звати Дмитро і двадцять п'ять років.
Скільки років пішов служити?
Е, В вісімнадцять років долучився до добровольчого українського корпусу «Правий сектор», це в дев'ятнадцятому році було. І після цього вже під-, підписав контракт через рік з Збройними силами України.
Як отримав поранення?
Під час роботи з важкими бомберами, е, один з тип наших дронів, ворог вичислив нашу позицію, коли ми прикривали нашу піхоту, і наніс арт-, ар-, арт-удар якраз от в момент, коли ми були назовні, готували дрон до виліту, і от вже отримав таке поранення з ампутацією нижніх кінцівок.
Часто дзвонив додому, поки був на службі?
Старався часто дзвонити, в основному там переписуватись в Сігналі, там Телеграм, Сігнал, а так, ну да, бувало.
Що найбільше бісило, коли ти був у відпустці?
Я не скажу, що щось сильно бісило, коли я був у відпустці. Я намагався свою відпустку, там тих десять-п'ятнадцять днів по максимуму забити якимись подіями, зустрічами, подорожами, тому не, не встигав якось звернути увагу на якісь тригери такі.
Що можуть зробити цивільні, щоб проявити повагу та вдячність ветеранам?
Як мінімум, задонатити за посиланням в шапці профілю.